З Масницею вас вітаю, миру і злагоди бажаю, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося.
Веселої Масляної бажаємо, всіх зі святом вітаємо, щоб вам весело жилося і найкраще все збулося. Масниця до нас прийшла, радість людям принесла. Ну а ми прийшли з млинцями зустріти свято разом з вами. Варенички смачні, маслом мазані вони, і сметанкою политі, ягодами вкриті. Всіх на свято закликаємо. Веселої Масляної бажаємо. Зимку проважаємо, а весну зустрічаємо. Народ Росії, бо настало свято, начекали солодії хлопці і дівчата.
Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на бабине зіллячко, на наше подвір'ячко. На весняні квіточки, на маленькі діточки, там вони граються, тебе дожидаються. Вийди, вийди, сонечко, на дідове полечко, на маленьке зіллячко, на маленьке подвір'ячко.
Тарілочки ми зробили, яйця посудці розбили, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Тепер цукор насипаєм, бо солодке полюбляєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Ручки хвильку показали, тісто, молоко додали, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні. Дружно ручками тряхнем, та муку ми додаєм, будуть гарні в нас млинці, і рум'яні, і смачні.
Моточинки закрутили, тісто з вами ми зробили, будуть гарні нас млинці, і рум'яні, і смачні. Смажем млинчики рум'яні, і тоненькі, і духмяні, ой, які у нас млинці, і корисні, і смачні.